Вітаю! Я Дмитро Плантон, а це програма «ЗМІсторія», у якій ми розмовляємо з істориками або свідками важливих подій про минуле та його вплив на сьогоднішній день, і розмовляємо зі змістом. Коли українці були бездержавним народом, як от у 19 столітті, їм просто-напросто жилося нелегко. І тим ціннішими є їхні здобутки, досягнуті у складному оточенні і за непростих обставин. Нерідко заслужені для історії особи мають просто цікаві і драматичні біографії. Однією з таких постатей є український юрист Богдан Кістяківський. Також він був філософом права, держслужбовцем часів гетьманату Скоропадського. У 2018 році він був вшанований на державному рівні постановою Верховної Ради України про вшанування пам'ятних дат і ювілеїв, зокрема з нагоди 150-річчя від дня його народження. Про Кістяківського та його родину, про те, за що він як юрист критикував росіян, чому його називали українським лібералом і просто про історію того часу крізь призму його особистості, сьогодні говоримо з польським дослідником спадщини Кістяківського, автором монографії «Держава і право у думці Богдана Кістяківського», працівником Центру східних студій доктором Марчином Єндрищиком. Пане Марчине, вітаю.
Пане Марчине, вітаю вас.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Panie Marcinie, przede wszystkim proszę opisać jakieś ciekawe momenty z biografii Kistiakowskiego.
Пане Марчине, насамперед, розкажіть нам про цікаві моменти з біографії Кістяківського.
Zwłaszcza ja lekko zarysuję kontekst.
Я ж при цьому дещо опишу контекст.
Otóż urodził się on w 1868 roku.
Отже, він народився у 1868 році.
Jest to już czas po wydaniu, ukazaniu się Wałujewskiego cyrkularza, czyli ograniczeniu ukraińskiego wydawnictwa książek, ograniczenia tej kultury, ale jeszcze jednak przed ukazem emskim, który jeszcze to pogłębił i
Це час уже після початку дії Валуєвського циркуляра, тобто обмеження українського книговидавництва, обмеження української культури. Але ще перед Емським указом, який поглибив ці процеси і спричинив додаткові обмеження для розвитку української культури.
nie usprawnił, tylko spowodował dodatkowe ograniczenia dla rozwoju kultury ukraińskiej. Niemniej jednak wiemy, że rodzina Kistiakowskiego nie wyrzekła się tej ukraińskości i pozostawała patriotyczna.
Тим не менш, ми знаємо, що родина Кістяківського не зреклася українськості і залишалася патріотична.
Tak, rzeczywiście rodzina Kistiakowskich była bardzo patriotyczna.
Так, справді, родина Кістяківських була дуже патріотична.
Sam ojciec Bohdana Kistiakowskiego, Oleksandr Kistiakowski, był znanym profesorem prawa karnego i też specjalistą od prawa porównawczego.
Сам батько Богдана, Олександр Кістяківський, був відомим професором кримінального права і теж спеціалістом порівняльного права. Він також займався історією українського права і навіть права народів Кавказу.
Zajmował się i historii prawa, zajmował się historią prawa ukraińskiego, ale nawet prawa narodów Kaukazu. I rzeczywiście Oleksandr Kistiakowski, pomimo tego, że cała jego rodzina posługiwała się na co dzień językiem rosyjskim, a nie ukraińskim, i nawet Bogdan narzekał później w późniejszych latach, że niestety z racji polityki rządu carskiego nigdy nie nauczył się dobrze mówić po ukraińsku i nawet nigdy nie napisał żadnej pracy po ukraińsku, pisał po niemiecku albo po rosyjsku, to jednak rodzina ta była bardzo patriotyczna.
І справді, Олександр Кістяківський, окрім того, що вся його родина у щоденному житті послуговувалася російською мовою, а не українською, і навіть Богдан нарікав в пізніших роках, що, на жаль, через політику царського уряду він ніколи не навчився добре говорити українською, і він навіть ніколи не написав жодної праці українською, він писав німецькою або російською. То все ж таки ця родина була дуже патріотична.
Aleksander Kistiakowski Był członkiem Hromady, zresztą był spowinowacony z Wołodymirem Antonowiczem, a bardzo częstym gościem w domu Kistiakowskich był m.in.
Олександр Кістяківський був членом громади. Зрештою, був споріднений з Володимиром Антоновичем. Дуже частим гостем в домі Кістяківських був, між іншим, Михайло Драгоманов.
Michał Drahomanow. No i Drahomanow był dla Kistiakowskiego, dla Bohdana Kistiakowskiego, był takim bardzo dużym autorytetem i to widać bardzo wyraźnie w jego życiu, w jego pismach.
І Драгоманов був для Кістяківського, для Богдана Кістяківського, таким дуже великим авторитетом, і це дуже добре видно по його життю і в його текстах, навіть видав і написав вступ до одного з видань його праць.
Nawet wydał i opatrzył wstępem jedno z wydań zebrań jego dzieł.
Czyli od samego dziecka jakby komunikował z takim lekkim creme de la creme ówczesnej inteligencji ukraińskiej.
Тобто з самого дитинства він спілкувався з топ-верхівкою тодішньої української інтелігенції.
Jak najbardziej, co zresztą potem przekładało się na jego problemy w szkole, ponieważ wyrzucano go ze szkoły w Kijowie, w Czernichowie, tak, właśnie między innymi z różnych przyczyn, tak, między innymi później też z uniwersytetów, najpierw w Kijowie, z Uniwersytetu Świętego Włodzimierza, a potem właśnie z Uniwersytetu w Charkowie.
Саме так, це зрештою потім призводило до його проблем у школі, оскільки його виключали зі школи в Києві, в Чернігові, також уже пізніше з університету в Києві, з університету Святого Володимира, а потім з університету в Харкові. І це було пов'язане з його діяльністю на цій національній ниві.
I to właśnie miało związek z jego działalnością właśnie na tym polu narodowym. Później Kistiakowski miał taki problem, że potem jak wyrzucono go z Kijowa i z Charkowa, wyjechał do Dorpatu ówczesnego, czyli obecnie Tartu w Estonii, na uniwersytet, który miał opinię najbardziej liberalnego uniwersytetu w całej Rosji.
Пізніше в Кістяківського була така проблема, що потім, як його викинули з Києва і з Харкова, він виїхав до тодішнього Дорпату, тепер це місто Тарту в Естонії. Університет, який мав репутацію найбільш ліберального університету в цілій Росії.
Tam, co ciekawe, zaprzyjaźnił się i głównie trzymał się z grupą polskich studentów, między innymi Stanisławem Stępowskim, który później został ministrem rolnictwa w rządzie Ukraińskiej Republiki Ludowej.
Там, що цікаво, він подружився і переважно тримався з групою польських студентів, серед інших зі Станіславом Стемповським, який пізніше став міністром сільського господарства в уряді Української Народної Республіки.
Był takim swoistym łącznikiem nawet pomiędzy rządem Petlura a rządem Piłsudskiego.
Був таким своєрідним зв'язковим навіть між урядом Петлюри та урядом Пілсудського.
Tak, dokładnie. I właśnie on się zaprzyjaźnił i właśnie głównie Kistiakowski, jako że Ukraińców było mało, z Rosjanami się nie chciał trzymać, no to się trzymał z Polakami.
Саме так, власне, вони подружилися, і Кістяківський через те, що українців там було мало, а з росіянами він не хотів спілкуватися, то гуртувався з поляками.
A czemu on zainteresował się studiami prawniczymi?
А чому він зацікавився юриспруденцією? Це з огляду на батька чи щось інше його надихнуло?
To po ojcu, czy coś innego do tego skłoniło?
Prawdopodobnie właśnie był to wpływ ojca, bo Bohdan był takim bardzo dobrym synem.
Імовірно, це був, власне, вплив батька, бо Богдан був таким дуже добрим сином.
Można powiedzieć, że ojciec był dla niego bardzo dużym autorytetem.
Можна сказати, що батько був для нього дуже великим авторитетом, тож, мабуть, тут не варто дошукуватися інших причин.
Więc raczej nie należy tu się chyba dopatrywać innych powodów. Zresztą Bohdan miał na różnych etapach życia różne ambicje, różne pomysły, tak, w którą stronę iść, ale zawsze chciał iść w stronę nauk prawnych.
Зрештою, в Богдана на різних етапах життя були різні амбіції, різні ідеї, яким шляхом іти, але він завжди хотів займатися юриспруденцією.
Ale co ciekawe, potem jak już został wyrzucony z uniwersytetu w Dorpacie, tutaj za udział w kółkach marksistowskich właśnie, co też było związane z taką dosyć awanturniczą misją w Radziwiłowie na Wołyniu.
Але що цікаво, після того, як його виключили з університету в Дорпаті за участь в марксистських гуртках, що теж було пов'язане з досить авантюрною місією в Радивілові на Волині,
А що там було?
A o co chodzi, jeśli można?
To była taka sprawa, że Kistiakowski chciał zapytać polskich socjalistów, czy można byłoby wykorzystać ich kanały do przerzucania ukraińskich książek z Galicji do Rosji.
справа була в тому, що Кістяківський хотів запитати польських соціалістів, чи можна було використати їхні канали для перевезення українських книг з Галичини до Росії.
Czyli przemyt.
Тобто контрабанда.
<laughs> Tak. No i on się umówił z jednym takim polskim szlachcicem, który właśnie był członkiem tej całej grupy.
Так, і він домовився з одним таким польським шляхтичем, який саме був членом цієї групи. І він мав саме з ним зустрітися в цьому селі.
No i miał się właśnie z nim spotkać w tej wsi. No i tu od razu mówię, że Kistiakowski był bardzo złym konspiratorem, ponieważ w czasie, kiedy na przykład bardzo się rzucał w oczy, bo w czasie, kiedy właśnie ludzie nosili właśnie brody, bokobrody, wąsy, to on był zawsze gładko ogolony.
І тут я одразу вам скажу, що Кістяківський був дуже поганим конспіратором. Тому він тоді, наприклад, дуже кидався у вічі, бо в той час, коли люди носили бороди, бакенбарди, вуса, то він завжди був гладко поголений.
I proszę sobie wyobrazić, że idzie taki, jeszcze miał taką dosyć delikatną urodę i blond włosy, no i proszę sobie wyobrazić, że przez jakąś wieś na Wołyniu idzie sobie taki gładko ogolony facet w surducie, prawda, elegancko ubrany i on gdzieś idzie, tak?
І уявіть собі, що йде от такий, в нього досить ніжна зовнішність і світле волосся. Уявіть собі, що через якесь село на Волині йде такий гладко поголений чоловік, в сурдуті так елегантно одягнений, і він кудись іде, так, він одразу
Od razu się rzucał w oczy.
No a Wołyń był
кидався у вічі.
А Волинь була переважно селянським краєм.
Chłopskim krajem przeważnie.
Tak, no i właśnie kiedy no i problem był taki, że nie zastał w domu tegoż konspiratora,
Так, і тоді, власне, проблема була в тому, що він не застав цього підпільника вдома. А про нього саме повідомили царській поліції, яка його заарештувала і тримала в прихованому місці.
tylko że no właśnie doniesiono na niego policji carskiej, która go aresztowała i trzymała w ukryciu.
І що цікаво, Кістяківський дуже авантюрним чином утік.
I co ciekawe, Kistiakowski w bardzo awanturniczy sposób uciekł, po prostu jego strażnik zasnął, on wziął w zęby jakieś swoje ubranie, wyszedł przez okno, poszedł po gzymsie i po prostu tam jakoś uciekł.
Просто його охоронець заснув, він узяв у зуби якийсь свій одяг, вийшов через вікно, пішов по карнизу і просто там якось втік. Але, на жаль, його спіймали українські селяни, тому що його було просто оголошено в розшук.
No ale niestety złapali go ukraińscy chłopi, ponieważ po prostu wyznaczono za nim list gończy, wyznaczono nawet nagrodę za jego schwytanie, więc on się przez kilka dni ukrywał, w końcu ktoś go znalazł pod jakimś krzakiem.
Навіть призначили винагороду за те, щоб його впіймали. Тож він кілька днів переховувався. Врешті-решт його хтось знайшов під якимось кущем, і ці українські селяни, яким він мав проголошувати ідею соціалізму, українськості, ці самі українські селяни, на жаль, віддали його царській владі.
No i ci ukraińscy chłopi, którym miał właśnie głosić ideę tak socjalizmu i ukraińskości, ci sami ukraińscy chłopi go niestety oddali władzom carskim.
Co zresztą podkreśla, że wtedy to jeszcze były takie trochę chwiejne pojęcia.
Що зрештою підкреслює, що тоді це ще були такі трохи хиткі поняття.
Narodowość, w ogóle idea narodowościowa, idea polityczna jeszcze akurat na Wołyniu była słabsza niż powiedzmy w innych częściach Ukrainy.
Взагалі ідея національності, політична ідея саме на Волині ще була слабшою, ніж, скажімо, в інших частинах України. А зараз я трохи зміню фокус, але все ж ми зрозуміли, що підпільником він був поганим, але юристом був трохи кращим, і як я розумію, що чогось він досяг у цій сфері, що ви зацікавилися ним.
A między innymi, to trochę zmienię fokus, ale jednak rozumiemy, że konspiratorem był złym, ale prawnikiem był trochę lepszym i rozumiem, że coś osiągnął na tym polu, że pan się nim zainteresował. A jeśli mogę zapytać, dlaczego pan zainteresował się jego postacią i jego spuścizną?
І якщо можна запитати, чому ви зацікавилися його постаттю і його спадщиною?
To ma związek z tym, że kiedy robiłem doktorat na Uniwersytecie Wrocławskim, zresztą którego efekty Państwo tutaj widzą, to chciałem napisać o ukraińskim liberalizmie, ale mój promotor po prostu zasugerował, że na doktorat lepiej pisać o jednej postaci.
Це пов'язано з тим, що коли я був в аспірантурі у Вроцлавському університеті, результати якого ви бачите тут, я хотів писати про український лібералізм. Але мій науковий керівник просто порадив, що роботи на цьому етапі ліпше писати про одну постать.
No i trochę tak drogą eliminacji wyszło, że to albo będzie Drahomanow, albo Kistiakowski, a ja po prostu uznałem, że o Drahomanowie już jest bardzo dużo napisane, a po drugie Drahomanow jest troszeczkę nudny z mojego punktu widzenia, więc uznałem, że ciekawszy będzie Kistiakowski i uważam, że to był bardzo dobry wybór, bo nie ukrywam, że wiele ciekawych rzeczy można się było dowiedzieć.
І так шляхом виключення вийшло, що це буде або Драгоманов, або Кістяківський, а я просто вирішив, що про Драгоманова вже дуже багато написано, а по-друге, Драгоманов трохи нудний, на мій погляд, тому я вирішив, що Кістяківський буде цікавішим. Вважаю, що це був дуже хороший вибір, бо не приховую, що можна було дізнатися багато цікавих речей.
No zresztą nawet ze względu na biografię, którą już pan przedstawił, no rzeczywiście porywcza, można tak powiedzieć.
Зрештою, хоча б з огляду на біографію, яку ви вже представили, вона, звичайно, запальна, можна так сказати.
Co do liberalizmu, właśnie, zajął się pan liberalizmem jakoś od młodu, czy przyszedł do niego później?
Щодо лібералізму, він почав цікавитися лібералізмом ще у молодості, чи він прийшов до цього пізніше?
I w ogóle, proszę przedstawić właśnie, jeśli mówimy o liberalizmie, no to na pewno nie o współczesnym, tylko o ówczesnym.
І взагалі, будь ласка, представте, якщо ми говоримо про лібералізм, то, звичайно, не про сучасний, а про тогочасний.
Jak na ówczesny liberalizm patrzy nauka historyczna i politologiczna i jakie cechy tego widzimy u Kistiakowskiego?
Що про тодішній лібералізм кажуть історична та політологічна наука, і які риси цього ми бачимо у Кістяківського?
Tak, to może zacznę od Kistiakowskiego.
То, може, я почну з Кістяківського.
Otóż sprawa była taka, że tak jak wspominałem, on w Dorpacie się zaraził marksizmem.
Справа була в тому, що, як я вже згадував, він у Дорпаті захопився марксизмом.
Ale potem jak go wyrzucono z tej uczelni, to on pojechał do Niemiec i tam jeszcze początkowo pisał dla takich marksistowskich periodyków, ale po pewnym czasie on zaczął się interesować inną ideologią, mianowicie taką idealistyczną ideologią neokantyzmu, czyli ludzi odwołujących się po prostu, nawołujących do powrotu do filozofii Kanta.
Але потім, коли його вигнали з університету, він поїхав до Німеччини і там спочатку писав для таких марксистських періодичних видань, але через деякий час почав цікавитися іншою ідеологією, а саме ідеалістичною ідеологією неокантіанства, людей, які просто посилалися на Канта і закликали повернутися до його філософії.
I w ogóle Jego prace nie na temat prawa, ale właśnie na temat socjologii.
І взагалі його перші роботи, що цікаво, були присвячені не праву, а саме соціології.
Właśnie jego doktorat napisał tak naprawdę o socjologii i on przyniósł dużą popularność właśnie w Niemczech.
Його дисертація на ступінь доктора була взагалі з соціології і принесла йому в Німеччині велику популярність.
Tam właściwie cała niemiecka wierchuszka go z tego znała, ale do tego pewnie jeszcze przejdziemy.
Там практично вся німецька верхівка знала його через це, але до цього ми, мабуть, ще перейдемо.
Natomiast jeszcze wracając do liberalizmu.
А ще якщо повернутися до лібералізму, щодо неокантіанства і марксизму Кістяківського, що є важливим, Кістяківський в якийсь момент перестав бути марксистом, але він ніколи не перестав бути соціалістом.
Też z tym neokantyzmem, jeżeli chodzi o ten neokantyzm i marksizmu Kistiakowskiego, to co jest istotne, Kistiakowski w pewnym momencie przestał być marksistą, ale on nigdy nie przestał być socjalistą.
І це трохи так, що з одного боку його вважають лібералом, бо він справді часто говорив про правову державу, про необхідність захисту прав і свобод особистості тощо.
I to jest trochę tak, że z jednej strony traktuje się go jako liberała, no bo faktycznie on często mówił o państwie prawnym, o potrzebie ochrony praw i wolności jednostki i tak dalej, ale z drugiej strony na przykład państwo prawne było dla niego tylko takim etapem przejściowym na drodze do stworzenia państwa socjalistycznego.
Але з іншого боку, наприклад, правова держава була для нього лише перехідним етапом на шляху до створення соціалістичної держави.
W którym miało być co albo czego nie miało być w takim państwie socjalistycznym.
У якій мало бути що або чого не мало бути у такій соціалістичній державі?
Państwo socjalistyczne to właśnie miało być takie państwo z jednej strony demokratyczne, ale w którym byłoby zapewnione coś na kształt takiej nowej generacji praw człowieka.
Соціалістична держава мала, власне, бути такою державою, з одного боку демократичною, але в якій були б забезпечені щось на зразок нового покоління прав людини.
To w Rosji w ogóle nazywano to prawem do godnej ludzkiej egzystencji albo prawem do godnego ludzkiego życia.
В Росії це взагалі називали правом на гідне людське існування або правом на гідне людське життя.
Tam jeszcze inni autorzy też pisali na ten temat.
Там ще інші автори також писали на цю тему, це було таке поняття, яке в Росії використовували досить часто.
To było takie pojęcie używane w Rosji dosyć często. I w wizji Kistiakowskiego to polegało na tym, że każda osoba miała mieć zapewnione pewne, jakby, że powiedzielibyśmy, nową generację praw człowieka.
І в баченні Кістяківського це полягало в тому, що кожна людина мала бути забезпечена певним, можна сказати, новим поколінням прав людини. Він називав це соціалістичними правами.
On to nazywał prawami socjalistycznymi. To miało być prawo właśnie do ziemi, do narzędzi pracy, prawo do pracy, tak, prawo do udziału w dobrach kultury.
Це мало бути право саме на землю, на засоби праці, право на працю, право на частку в культурних благах. І це мало бути гарантовано на рівні держави.
I to miało być zagwarantowane na gruncie państwowym.
Це не мало полягати в якомусь центральному плануванні чи, наприклад, повному обмеженні свободи договорів.
To nie miało polegać na jakimś centralnym planowaniu, czy na przykład ograniczeniu zupełnym swobody umów, tak?
Як він писав, справа не в тому, що це мій плащ, моя сорочка і моя квартира будуть не моєю власністю, а загальною власністю.
To on, jak on pisał, to nie chodzi o to, że mój płaszcz, moja koszula i moje mieszkanie nie będą moją własnością, tylko powszechną własnością, tylko chodziło o to, że każdy będzie miał prawo do własnej koszuli, własnej kurtki i tak i do własnego mieszkania.
І йшлося лише про те, що кожен матиме право на власну сорочку, власну куртку і власну квартиру. Тож це була така візія, але вона не вийшла розвиненою до кінця.
Tak więc to była taka wizja, ale ona nie jest też jakby do końca rozwinięta, tak?
Але це показує, як він це бачив. І це відповідає проблемі так званого російського лібералізму, і Кістяківський є дуже хорошим прикладом цього.
Ale to pokazuje taki zarys, jak on to widział. No i to koresponduje właśnie z tym problemem tak zwanego rosyjskiego liberalizmu. I Kistiakowski to jest bardzo dobrym przykładem tego.
A do tego jeszcze może przejdziemy, ja tak troszeczkę przerwę, bo ciągle mi się kręci ta myśl o Niemczech, no i właśnie wiemy, że Kistiakowski przyjaźnił się z Maxem Weberem, co właśnie koresponduje z tym, co pan powiedział, że najpierw zajmował się socjologią.
Я трохи зміню напрямок, бо мене все не полишає думка про Німеччину. Ми, власне, знаємо, що Кістяківський дружив з Максом Вебером, що, власне, відповідає тому, що ви сказали, що на початку він займався соціологією.
No, celem przypomnienia, Max Weber, autor słynnej Etyki protestanckiej duchu kapitalizmu, gdzie próbował udowodnić, że pewne państwa Europy, zwłaszcza tej północnej, są po prostu bogate, bo posiadają tą etykę protestantyzmu, w której jeśli człowiek uczciwie dorobił się jakiegoś majątku, no to raczej cecha tego, że Bóg mu sprzyja i robi wszystko dobrze, w odróżnieniu od idei katolickiej czy nawet prawosławnej, gdzie o tym jakby nie mówiono.
Нагадаю, що Макс Вебер – автор знаменитої праці «Протестантська етика і дух капіталізму», у якій він намагався довести, що деякі країни Європи, особливо північної, багаті тому, що мають цю етику протестантизму, у якій людина, якщо вона чесно заробила якийсь капітал, то це скоріше ознака того, що Бог їй сприяє і вона робить все правильно, на відміну від католицької чи навіть православної ідеї, де про це так не говорили.
Na czym polegała ta przyjaźń Kistiakowskiego oraz Maxa Webera?
У чому полягала дружба Кістяківського та Макса Вебера, класика світової соціології?
No, klasyka światowej socjologii, w czym mógł być może pomagał?
У чому він, можливо, допомагав йому?
Tak, generalnie nie Nie wiadomo, kiedy oni się dokładnie poznali, ale wiadomo, że rzeczywiście byli ze sobą dość dobrymi znajomymi, można chyba nawet powiedzieć przyjaciółmi.
Загалом невідомо, коли саме вони познайомилися, але відомо, що насправді вони були досить хорошими знайомими. Можна навіть сказати, що вони були друзями, і Кістяківський допомагав, по-перше, навчав Макса Вебера російської мови, але також співпрацював з ним при написанні деяких праць Вебера.
I Kistiakowski wspierał, po pierwsze uczył Maxa Webera języka rosyjskiego, ale też współpracował z nim przy pisaniu niektórych prac Webera. Na przykład jest taka praca Webera Russland Durchgang zur Scheinkonstytutionalismus, czyli jakby rosyjskie przejście do pseudokonstytucjonalizmu.
Наприклад, є така робота Вебера «Перехід Росії до псевдоконституціоналізму». Це була така робота, в якій він писав свої роздуми про маніфест 17 жовтня 1905 року, тобто того маніфесту, в якому цар оголосив про скликання Державної думи і прийняття основних законів Конституції.
To była taka praca, w której on pisał swoje refleksje na temat manifestu 17 października z 1905 roku. Tak, czyli tego manifestu, w którym car zapowiadał zwołanie Dumy Państwowej i nadanie podstaw zasadniczych konstytucji.
І там Вебер, власне, це критикував, і таким от провідником по Росії Вебера був саме Кістяківський.
I tam Weber właśnie to krytykował, no i właśnie jakby takim przewodnikiem po Rosji Webera był właśnie Kistiakowski.
І ми також знаємо з листування, яке збереглося, що вони листувалися між собою, що Вебер завжди говорив Кістяківському чи писав йому, що коли він буде в Німеччині, то може зупинитися в нього, спати в нього.
I też wiemy z korespondencji, która się zachowała, że oni ze sobą pisali, że Weber zawsze mówił Kistiakowskiemu, czy pisał Kistiakowskiemu, że jak będzie w Niemczech, to może się u niego zatrzymać, u niego spać, tak?
Так що ці панове, безперечно, мали між собою добрі відносини.
Więc panowie na pewno mieli ze sobą dobre kontakty.
Втім, не тільки з Вебером у Кістяківського були хороші відносини, також, наприклад, з Георгієм Єлінеком, тобто творцем такого сучасного означення держави.
Zresztą nie tylko z Weberem Kistiakowski miał dobre kontakty, także na przykład z Georgiem Jelinkiem, tak, czyli twórcą takiej nowoczesnej definicji państwa, również byli w dość dobrych stosunkach.
Вони також були в досить хороших стосунках, а також роботи Кістяківського загалом були відомі, правду кажучи, мабуть, всім таким найважливішим німецьким юристам і соціологам.
Ale prace Kistiakowskiego w ogóle też były znane tak naprawdę chyba całej takiej, wszystkim takim najważniejszym niemieckim prawnikom czy socjologom były właściwie znane.
Szkoda tylko, że uczył ich rosyjskiego, no ale już omówiliśmy, dlaczego tak wyszło.
Шкода тільки, що вчив він їх російської мови.
No niestety były takie warunki, z tym, że niektórzy jednak trzymali się tego języka ukraińskiego, co tak lekko można skrytykować, zwłaszcza ze względu na ówczesne warunki, no ale już historia to historia.
Але ми вже обговорили, чому так вийшло. На жаль, були такі умови, але при цьому деякі все ж трималися української мови, так що можна нашого героя легко покритикувати, особливо з огляду на тодішні умови. Ну, але історія є історія.
Zresztą ja rozumiem, że był w Niemczech, współpracował z wymienionymi osobami, wraca na ojczyznę.
Отже, я так розумію, що він був у Німеччині, співпрацював зі згаданими особами, повертається на батьківщину, і в якийсь момент відбувається революція.
W jakimś momencie dochodzi do rewolucji już październikowej, bo mówiliśmy tą pierwszą tak zwaną z 1905 roku i powstaje to, co nazywamy Ukraińską Republiką Ludową.
Вже в жовтні, перед цим ми говорили про ту першу, так звану 1905 року, і виникає те, що ми називаємо Українською Народною Республікою. Як він до цього поставився?
Jak do tego się odniósł, czy wziął w tym udział?
Чи брав він у цьому участь? Бо ми знаємо, що потім брав, але як це починалося і у що розвинулося?
Bo wiemy, że potem wziął, ale jak to się zaczęło i w co się rozwinęło?
Jeżeli chodzi o Ukraińską Republikę Ludową, to tam jeszcze Bogdan Kistiakowski nie zrobił dużej kariery, ale to mogło wynikać trochę z tego, że on pierwotnie miał jechać do Moskwy, bo obiecano mu pracę na katedrze prawa publicznego na Uniwersytecie w Moskwie, ale no właśnie nie dojechał do tej Moskwy z różnych przyczyn, ze względu na trwającą w Rosji rewolucję.
Що стосується Української Народної Республіки, то там Богдан Кістяківський ще не зробив великої кар'єри. Але це могло бути пов'язано з тим, що спочатку він мав поїхати до Москви, бо йому обіцяли роботу на кафедрі публічного права Московського університету. Але він так і не доїхав до Москви з різних причин, з огляду на революцію, що тривала в Росії. І так якось сталося, що він просто залишився в Києві, і там він також почав працювати в місцевому університеті.
No i jakoś tak się zdarzyło, że po prostu został w Kijowie. I tam też zaczął pracę na miejscowym uniwersytecie, no i początkowo Ukraińska Republika Ludowa z niego aż tak bardzo nie korzystała.
І спочатку Українська Народна Республіка не дуже вже його й залучала. Однак ситуація змінилася у квітні 1918 року, адже тоді відбувся переворот генерала Павла Скоропадського, який створив українську державу, тобто гетьманат.
Natomiast sytuacja się zmieniła w kwietniu 1918 roku, no bo wtedy dokonany został przewrót, tak, generała Pawła Skoropadskiego, który stworzył państwo ukraińskie, czyli hetmanat.
Тоді кар'єра Кістяківського набула значного розмаху, оскільки він був членом, зокрема, комісії.
No i wtedy kariera Kistiakowskiego nabrała znacznego rozpędu, ponieważ był członkiem między innymi komisji, znaczy komisji, on był po prostu twórcą pierwszej ukraińskiej ustawy o obywatelstwie.
Він просто-напросто був творцем першого українського закону про громадянство, який був створений на основі проєкту, що виник ще саме в Українській Народній Республіці.
Tak, która powstała na podstawie projektu, który powstał jeszcze właśnie w Ukraińskiej Republice Ludowej.
Тільки цей проєкт був дуже суперечливим, його критикували національні меншини, його критикував і сам Кістяківський,
Tylko ten projekt był bardzo kontrowersyjny, krytykowany przez mniejszości narodowe i krytykowany przez samego Kistiakowskiego,
A czemu?
А от чому?
bo zawierał bardzo takie restrykcyjne zapisy.
тому що він містив дуже суворі положення.
Na przykład ludzie mieli tylko 2 tygodnie na to, żeby się zdecydować, czy chcą obywatelstwo ukraińskie, czy nie.
Наприклад, люди мали лише 2 тижні, щоб вирішити, чи хочуть вони українське громадянство чи ні.
Tak? Albo mieli tylko miesiąc na przykład na stwierdzenie, czy chcą zrezygnować z tego obywatelstwa.
Або вони мали лише місяць, щоб вирішити, чи хочуть вони відмовитися від цього громадянства.
Це Кістяківський дуже критикував, і тому він разом з іншими юристами створив інший закон, який був вже набагато,
Więc to było bardzo krytykowane przez Kistiakowskiego, więc on razem z innymi prawnikami tak stworzył właśnie inną ustawę, która była już dużo, no do pewnego stopnia na pewno była łagodniejsza, łagodziła te wymogi, więc po prostu to była pierwsza funkcjonująca ukraińska ustawa o obywatelstwie.
певною мірою він був м'якшим, пом'якшував ці вимоги, тож це був просто перший чинний український закон про громадянство.
Do tego Kistiakowski brał aktywny udział w innej komisji, która z kolei działała na rzecz połączenia uniwersytetów w Kijowie, no bo to jest tak, że oprócz tego, że działał cały czas rosyjskojęzyczny Uniwersytet Świętego Włodzimierza, to jeszcze został stworzony ukraińskojęzyczny Uniwersytet Ludowy.
Крім того, Кістяківський брав активну участь в іншій комісії, яка своєю чергою працювала у справі об'єднання університетів у Києві, тому що, окрім того, що весь час діяв російськомовний університет Святого Володимира, ще було створено українськомовний народний університет, і їх хотіли об'єднати, тільки там був великий опір, особливо з боку російських професорів, які стверджували, що українська мова не має розвиненого поняттєвого апарату, що просто занадто мало вчених знають українську мову, тому це неможливо.
I chciano je połączyć. Tylko że no właśnie tam był duży opór, zwłaszcza tych rosyjskich profesorów, którzy twierdzili, że ukraiński nie ma wykształconego aparatu pojęciowego, że po prostu też za mało tych naukowców zna język ukraiński, więc tak się nie da.
Okazało się, że się dało, zwłaszcza teraz widzimy.
Виявилося, що можна, особливо зараз ми це бачимо.
Tak. Kistiakowski taką troszeczkę zarówno pozycję pośrodku, że on nie był jakimś takim szalonym ukrainizatorem, powiedzielibyśmy, ale też bardzo krytykował Rosjan za takie lekceważenie języka ukraińskiego, tak?
Так, Кістяківський займав таку позицію трохи посередині. Він не був таким шаленим українізатором, скажімо, але й дуже критикував Росію за таке зневажливе ставлення до української мови.
On chciał zapewnić na przykład takie możliwości, żeby po pierwsze zagraniczni naukowcy, na przykład Ukraińcy z Galicji mogli na przykład w Kijowie pracować, żeby jakiś okres przejściowy istniał, żeby ludzie się tego języka ukraińskiego nauczyli po prostu.
Він хотів забезпечити, наприклад, такі можливості, щоб, по-перше, іноземні вчені, наприклад, українці з Галичини, могли працювати в Києві, щоб існував якийсь перехідний період, щоб люди просто вивчили цю українську мову. Тож він намагався якось примирити вогонь з водою, але тоді це не вийшло.
Więc on starał się tak jakoś godzić ogień z wodą, ale to tam nie wyszło. To dopiero za drugiej Ukraińskiej Republiki Ludowej, za dyrektoriatu te uniwersytety połączono.
Лише за часів Другої Української Народної Республіки за директорії університети об'єднали, але за часів гетьманату Кістяківський також, мабуть, вперше в своєму житті зайнявся практикою, а саме став суддею.
Ale za hetmanatu Kistiakowski również chyba po raz pierwszy w swoim życiu zajął się praktyką, mianowicie został sędzią.
Суддею Державного Сенату, але нехай вас не вводить в оману назва, Державний Сенат був еквівалентом Верховного суду.
Sędzią Senatu Państwowego, ale niech państwa tu nie zmyli nazwa, Senat Państwowy to był odpowiednik Sądu Najwyższego.
Він був суддею адміністративної палати.
Był sędzią Izby Administracyjnej.
На жаль, ми нічого про це не знаємо, оскільки ці архіви перебувають в Києві, але вони недоступні.
Niestety nie wiemy nic o tym, ponieważ te archiwalia są w Kijowie, ale niestety są niedostępne.
Коли я хотів отримати до них доступ, мені, на жаль, сказали, що через їхній стан я не можу їх взяти.
Jak chciałem się do nich dostać, to niestety powiedziano mi, że ze względu na stan nie mogę.
Na stan samych dokumentów.
Через стан самих документів?
Tak, tak to zrozumiałem.
Так, я так це зрозумів.
Тобто ми можемо сподіватися, що через
Czyli jednak możemy się spodziewać, że po jakimś czasie ją dostają
Możliwe
деякий час до
tam.
tak.
них буде доступ.
Wiem, że na przykład część dokumentów, z których nie mogłem tam te 6 czy 7 lat temu skorzystać, to już teraz na przykład wiem, że niektórzy korzystali z nich parę lat temu, więc być może
Може так, я знаю, що, наприклад, частиною документів, якими я не міг скористатися 6 чи 7 років тому, зараз, наприклад, знаю, що дехто користувався кілька років тому, тож можливо.
Czyli uzupełnię pan książkę.
Тобто ви доповните книгу.
<laughs> niewykluczone. No też tak,
Не виключено, ще є третя річ, яку Кістяківський...
jeszcze trzecia rzecz, jaką Kistiakowski, czy trzecia, to już chyba czwarta rzecz, jaką Kistiakowski robił, to mianowicie Kistiakowski też był częścią takiej dużej komisji, która opracowywała prawo wyborcze do Sejmu, tak, bo to się miało nazywać Sejm, właśnie państwa ukraińskiego.
Третя, це вже, мабуть, четверта річ, яку робив Кістяківський, тож він також був частиною такої великої комісії, яка розробляла виборче право до Сейму, тобто це мало називатися Сеймом саме української держави.
I niech też naszych widzów to nie zmyli, że Sejm to nie jest jakaś wyłącznie zapożyczona nazwa, powiedzmy, z polskiego czy z litewskiego.
І нехай це не вводить в оману наших глядачів, що Сейм – це не якась просто запозичена назва, скажімо, з польської чи литовської мови.
W ogóle słowo Sejm pochodzi z dawnego słowiańskiego słowa simaci, które oznacza po prostu zbiór ludzi, czy zbiór ludzi.
Взагалі слово «сейм» походить від давньослов'янського слова «сіматі», яке означає просто зібрання, збори людей.
A więc Sejm mogłoby być też ukraińską nazwą, zresztą w Galicji go nazywano jako Sojm.
Отже, сейм міг бути також і українською мовою. До речі, в Галичині його називали «сойм».
Tak, zresztą bardzo często jak się czyta jakieś ukraińskie programy polityczne czy programy partii politycznych, to właśnie parlament się najczęściej nazywa Sejm.
Так, до речі, дуже часто, коли читаєш якісь українські політичні програми чи програми політичних партій, то саме парламент найчастіше називають Сеймом.
To jest najczęściej używana nazwa na Ukrainie.
Це найчастіше вживана назва тоді в Україні.
A jakim prawem zajmował się Kistiakowski, kiedy był sędzią?
А яким правом займався Кістяківський, коли був суддею?
Czy to były sprawy z każdej dziedziny prawa?
Чи це були справи з усіх галузей права?
Znaczy, on był członkiem
Він був членом адміністративної палати.
Адміністративної.
І так, він ще створював виборче право, яке не було завершене, яке не було допрацьоване, тому що просто гетьманат було повалено. Цікаво, що під час засідань цієї комісії, і це щось дуже дивне, якщо знати Кістяківського, це те, що він виступав, наприклад, проти надбання виборчих прав жінками. Що дуже цікаво, бо його дружина була такою, скажімо, сучасною термінологією феміністкою. А сам Кістяківський любив усі такі ідеї, які вважалися прогресивними, передовими. І тут, що цікаво, він сказав, є протоколи цієї комісії, протоколи засідань, доступні в Києві, він сказав прямо, що вважає це непотрібним, тому що жінки, тому що це тільки ускладнить проведення виборів, а жінки все одно будуть голосувати так само, як і їхні чоловіки, тож це не має сенсу.
Więc to nie ma sensu.
Отже, ми знову бачимо, що можна бути видатним діячем, але все ж не до кінця. Тобто люди найчастіше все ж таки залишаються в рамках свого часу. Не будемо приховувати, що тоді ще надання жінкам виборчих прав було скоріше новинкою, а не нормою, як зараз. Шлях лише починався. Пане Марчине, я також хотів би запитати, ми говоримо тут про такого юриста, і досить детально, що мене дуже тішить. Проте він є дещо менш відомим з певних причин. Тоді як в Україні більш відомий інший такий юрист Микола Міхновський, адвокат, такий наставник українського націоналізму, можна сказати, натхненник. Організував підрив пам'ятника російському поету Пушкіну. І от як Міхновський, так і Кістяківський діяли в один і той же період, діяли в одних і тих же рамках новоствореної держави. Чи перетиналися вони, чи співпрацювали між собою? Чи можна порівняти ці постаті?
Я не маю жодних доказів, я не знайшов їх, щоб Кістяківський з Міхновським зналися, чи щоб вони якось дискутували, чи щоб вони якось перетиналися і взаємодіяли безпосередньо. Не виключено, що так і було, однак цікаво, що якби порівняти Міхновського і Кістяківського, то це трохи як вогонь і вода, можна навіть сказати.
Тобто це скоріше несумісні між собою елементи.
Скоріше ні. Міхновського іноді вважають батьком українського націоналізму, він використовував гасло «Україна для українців».
Автор брошури «Самостійна Україна».
Саме так, у той час як Кістяківський практично... Треба також пам'ятати про те, що така позиція Міхновського навіть в період Першої світової війни в Україні була відносно рідкісною. Так зване самостійництво було, можна сказати, маргінальним. Дмитро Донцов, коли виступив за рік до війни з такою лекцією, в якій він висловив необхідність побудови незалежної України, це просто було скандалом, і це сприйняли просто з обуренням. Ну і Кістяківський був саме представником цієї ментальності, яка була досить поширеною серед українців в Російській імперії, що загалом Україна не потребує незалежності.
Потребувала широкої автономії.
Так, саме так, що Росію потрібно перетворити на якийсь там союз, якусь федерацію, і загалом одним із членів цієї федерації буде Україна, і в рамках цієї української автономії Україна зможе спокійно розвиватися.
Kistjakowski nawet szedł tak daleko, że on nie brał właściwie udziału, że on właściwie po tym, jak wrócił do Imperium Rosyjskiego, to właściwie nie brał udziału w żadnych ukraińskich inicjatywach, tylko właściwie tam jednym czasopismem współpracował, bo on w ogóle uważał, że Ukraińcy nie powinni tworzyć własnych partii na przykład, tylko uważał, że powinni współpracować z rosyjskimi po prostu.
Кістяківський навіть зайшов так далеко, що він фактично не брав участі після того, як він повернувся до Російської імперії, фактично не брав участі в жодних українських ініціативах, а лише співпрацював з одним журналом. Бо він взагалі вважав, що українці не повинні створювати власні партії, наприклад, а вважав, що вони мають просто співпрацювати з російськими. І за що його досить сильно критикував Сергій Єфремов.
I za co go dość mocno skrytykował Serhij Jefremow zresztą.
Ну і взагалі, до цього порівняння Міхновського і Кістяківського, то цей немовби опір незалежності, який у Кістяківського був настільки далеким, що незалежна Україна навіть вже існувала, він продовжував поводитися так, ніби вона мала бути частиною федерації з Росією, що цікаво.
No i generalnie też wracając do tego porównania Michnowskiego i Kistiakowskiego, to jakby ten sprzeciw wobec niepodległości, który w ogóle był tak daleko idący u Kistiakowskiego, że nawet jak już niepodległa Ukraina istniała, to on dalej zachowywał się tak, jakby ona miała być częścią Federacji z Rosją. Co jest ciekawe.
Теж цікаво, його брат займав дещо інші позиції.
Co ciekawe, jego brat akurat zajmował trochę inne
<laughs>
Ігор
pozycję.
Tak,
звали цього брата.
Brat on o imieniu Ihor.
Tak, o Ihorze za chwilkę może też powiem, jeszcze tylko skończę ten, że Kistiakowski też bardzo w ogóle nie lubił nacjonalizmu i szowinizmu.
Так, про Ігоря я теж зараз розповім, а зараз закінчу. Справа в тому, що Кістяківський теж дуже не любив націоналізм і шовінізм будь-який, також і український.
Jakiegokolwiek, także ukraińskiego.
Концепції Міхновського вони саме пахли таким шовінізмом, і для Кістяківського це було просто неприпустимо.
I jemu właśnie koncepcje Michnowskiego, one właśnie no one pachniały takim właśnie szowinizmem i dla Kistiakowskiego to było właśnie niedopuszczalne.
Але при цьому, що цікаво, він критикував, як я вже згадував, Росію за відсутність правової культури.
Ale przy tym jednak, co ciekawe, krytykował, jak już wspominałem, Rosję za brak takiej kultury prawnej.
Він написав окремий текст, у якому критикував те, що російська інтелігенція все ж не має якоїсь правової культури та правової свідомості, а отже це стоїть на заваді побудові цієї конституційної держави.
Miał osobny tekst, w którym krytykował to, że rosyjska inteligencja jednak nie ma jakiejś kultury prawnej, świadomości prawnej, a więc stoi to na przeszkodzie w budowie tego państwa konstytucyjnego. Proszę o tym opowiedzieć szerzej.
Розкажіть про це детальніше.
Tak, to jest też ciekawy wątek, bo Kistiakowski jakby uważał, że
Так, це також цікава тема, тому що Кістяківський вважав, що кожен народ має свою правову свідомість.
każdy naród ma swoją taką świadomość prawną, czyli jakiś taki sposób, w jaki pewne idee, pewne wyobrażenia o prawie, pewne wartości się jakby wiążą z takimi normami życia społecznego, można powiedzieć, w takim uproszczeniu.
Тобто якийсь спосіб, в який певні ідеї, певні уявлення про право, певні цінності пов'язані з нормами суспільного життя. Можна так дещо спрощено сказати, і він дуже критикував те, як ця правова свідомість виглядає в самій Росії.
No i on bardzo krytykował to, że jak to prawo wygląda, jak ta świadomość prawna wygląda w samej Rosji. Bo według niego Rosjanie przez to, że tak naprawdę te po prostu relacje między władzą a poddanymi oparte były nie na prawie, tylko na przemocy, nie wykształcili czegoś takiego jak szacunek do prawa.
Бо, на його думку, росіяни через те, що насправді відносини між владою та підданими базувалися не на праві, а на насильстві, не випрацювали такого поняття, як повага до права, що для росіян існують просто якісь вищі цінності, релігійні норми, моральні норми і так далі, і вони є найважливішими.
Że po prostu dla Rosjan istnieją jakieś wartości wyższego rzędu, normy religijne, normy moralne i tak dalej. I one są najważniejsze, a prawo to jest jakaś tam norma niższego rzędu, to jest nieważne.
А закон – це якась там норма нижчого порядку, він неважливий.
Jak to pisał Konstantin Aksakow, taki rosyjski słowianofil, że tak naprawdę to, że ktoś przestrzega prawa, nie sprawia, że jest dobrym człowiekiem.
Як писав Константін Аксаков, такий російський слов'янофіл, насправді те, що хтось дотримується закону, не робить його хорошою людиною. Якщо так, то це не має ніякої цінності, важливіше саме те, що людина має в собі, ця моральність, і це є найважливішим.
No skoro tak, to nie ma żadnej wartości. Tak? To ważniejsze jest właśnie to, co człowiek ma we wnętrzu, ta moralność i to jest to, co jest najważniejsze, a nie właśnie kwestia tego, czy ktoś przestrzega prawa.
А не саме питання того, чи хтось дотримується закону. І, власне, це було дуже характерно для російського мислення про закон.
Więc prawo, i to było bardzo reprezentatywne dla rosyjskiego myślenia o prawie.
Powiedziałbym, że nawet do dzisiaj sobie uważają, że mają jakiś osobny zespół wartości, można lekceważyć prawo międzynarodowe, walenie rakietami do dzieci to samoobrona jakaś tam, no i tak dalej.
Я б сказав, що вони навіть сьогодні вважають, що в них якийсь окремий набір цінностей. Можна нехтувати міжнародним правом, стріляти ракетами по дітях, і це в них якась там самооборона і так далі.
Panie Marcinie, dziękuję bardzo.
Пане Марчине, дуже дякую. Надзвичайно цікава розмова, яка просто ілюструє всю тодішню історію у розрізі, можна сказати, однієї людини і однієї родини.
Wyjątkowo ciekawa rozmowa, która po prostu obrazuje całą ówczesną historię w przekroju, można powiedzieć, jednego człowieka i jednej rodziny.
Dziękuję bardzo.
Дуже дякую.
Отже, як бачимо, розходження росіян і правової культури не новина. Відомо, що українці були своєрідним першим вікном у Європу для росіян, проте якраз цієї норми правової культури вони так до сьогодні і не навчилися. Що прикро, адже були люди, як от Богдан Кістяківський, які їм про це указували. З вами була ЗМІсторія. Шануймося.